Ого, оце так. А де це ми? І як нам звідси вибратись? Ей, люди, допоможіть! О, ні, не може бути. Нас упіймали і ніхто нас не врятує. О, це прихована камера. Ей, хто-небудь, допоможіть нам! На допомогу! Мені страшно, на мене тиснуть стіни. Всім привіт! Зараз трохи розважимось. А що це у нас? Шоколадна паста, і вона вирушає до скриньки. Ха-ха-ха! Ой, на мене щось тікає, щось м'яке та гидке. Ще трохи і мені зовсім зальє волосся та обличчя. Фу, яке неприємне відчуття. Що з тобою відбувається? Ой, все дуже погано виглядає. А на смак подобається. Яка смакота! Шкода, що все закінчилось. Ну, оце. Я весь забруднений, треба привести себе до ладу. Ось так. Що? Не може бути. Які смачні тут конкурси, просто смакота. Ей, там, на горі, давай ще. Не може бути. Оце так. А тут майже нічого не залишилось. Хіба що зовсім трохи. І це все? Так не цікаво. От би зараз шоколадний торт. Ідея. Зараз ми зберемо все для торта. Ціла тарілка з яйцями? Виглядає дуже гидко. А що там відбувається? Натисну я на всі кнопки, а раптом десь та й випаде щось смачне. Нічого собі, ніколи такого не бачив. Ну все, я готова. Ну що ж, якщо просять, я не можу відмовити. Ось, тримай. Фу, що це зовсім не смачно. І дуже слизько. А тепер Кока-Кола. Ой, що це? Як холодно та мокро. Зупиніться, це зовсім не смачно. Я нічого не бачу. А тепер додамо трохи пір'я. У нас вийде чудова перната подруга. Та що це таке? Пір'я? Ви серйозно? Зупиніться, це не смішно. А тепер все це зверху засипаємо борошном. Тримай побільше. Перестаньте! Це зовсім не те, що я хотіла. Я нічого не бачу. І тут зовсім нема чим дихати. О, ні. Справи зовсім погані. Я не хочу цьому брати участь. Привіт, сумуєш? Тисни на кнопку. Я не хочу. О, на тебе чекає сюрприз. Дуже смачний та солодкий сюрприз. Ціле відро.
Смакота. Ей, тримай. Що? Що там? Ой! Моє волосся. Ой, ні, воно тепер все липке. А це дуже смачно. Так, смакота. Ха. Мені подобається. Я також пригощуся смаколиками. Я хочу спробувати. Смачно, а можна ще трохи візьму? Ану, перестань, годі мене чіпати. Я трохи. Все. Зачинено. Нічого мене об'їдати. Навіть не знаю, яку кнопку обрати. Ну що, нехай це буде ось ця кнопка. Так, подивимось. Ціла банка меду. Добре. Просто чудовий мед. Найвищого сорту. Відправляємо його вниз. О, ні, знов щось в'язке і неприємне. Припиніть, це не смішно. Я зараз потону прямо сидячи. Ха! Медові процедури закінчено. Фу, що за сморід? Дихати нема чим. Який жах! Тільки подивіться, ціле відро сирої риби – це сюрприз. Ах! Ой, а чим це так пахне? Яка гидота? Здається, я зараз задихнусь. Допоможіть. Ну все, мене зараз знудить. Бідолаха. О, я знаю, як тобі допомогти. У мене дещо є. Зараз стане трохи легше. У мене нові парфуми, вони переб'ють запах риби. І справді набагато краще, дякую, подруго. Добре, граємо далі. Ну, як у нас справи? Ого, оце джекпот. Які великі порції. А почнемо, мабуть, із кетчупу. Це щось дивне. Не можу зрозуміти, що це. І запах знайомий. Що? Кетчуп? Зараз, зараз, це ще не все. Картопелька. Така приваблива. Неможливо втриматись. Тримай. О, картопля фрі. Так, це те, що треба. Смакота. Обожнюю. Ням-ням-ням. Смакота просто неймовірна. І з кетчупом. Обожнюю. Так, яку кнопку обрати? Цю. Так, ой, фу.
Це вже справжнє знущання. Забирай свій коктейль. А чого він такий холодний? Могли б трохи підігріти. Це що, брокколі? Жах. Ну, давайте спробуємо. Фу, яка гидота. Так нечесно, де мої ласощі? А? Відповідай. Ну, я тобі зараз влаштую. Мені здається, тобі час. Хух, пронесло. Привіт, як справи? Нехай буде ця кнопка. Ого, оце виграш. Скільки різнокольорових пляшок, аж очі розбігаються. Ну що, поїхали? Ой, а що таке? Спробуємо. А це смачно. Тепер помаранчевий. Смакота. Помаранчевий ще смачніше. А тепер жовтий. Ух ти! І зелений. Нічого не видно, але дуже смачно. Класно. Блакитний. Тримай. Як смачно виглядає. От би і мені теж таку смакоту. Здається, є ідея. Зараз ми зберемо все у великий шприц. Ось так. Готова. Тримай, подруго. Так. Так набагато зручніше. Ой, клас. Дякую. О, а давай ти перша натиснеш. Та без проблем. Сподіваюсь, мені пощастить. Ну? О, шоколадні кульки. Чудово! Вони такі смачні. Просто смакота. Ні, буде дуже приємно. Потрібен захист. Ось, тримай. Ух ти, несподівано. Я готова. Ну, тримайся. Висипаємо. Ух ти! Клас! І зовсім не боляче. Треба ж. Дощ із шоколадних кульок. Ну, саме час підкріпитися. Клас. О, все закінчилось. Чого дивишся? Я їм. Та ти схожа на хом'яка. Ну і добре подумаєш. Ось тобі отримуй. Ого, несподівано. Час бігти. Ей, ану перестань. А я ще не обрала. Ось ця. Який великий пакет молока. Ну що, приступимо. Ха-ха. Тримай.
Ну, як тобі? Ей! Що це на мене лється? Ну, от і пригостилась. Ой. Да уж. Ой, чогось явно не вистачає. Додам трохи Орео. Ой, що це? Не може бути. Орео. Ось це так. Я їх просто обожнюю. Смакота. Клас. Супер. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!